Доброго дня, шановні українські аграрії. Ну, не питайте, що у нас за погода, тому що дощ, сніг, сніг, дощ. Сьогодні вже у нас 5 лютого. Що сказати, на пшеницю заїхали з Віталієм подивитися, що з нею тут є. Попередник ріпак, колеги, посів, в принципі, перша декада, перша, друга декада вересня. Що сказати? Ви бачите, яка густота. Тобто, це, що падалиця ріпаку зійшла, зрозуміло, це питань немає, ми його якби заберемо. Якщо ви маєте таку пшеницю, колеги, моє бачення не живити її перше підживлення. От по мерзлоталому. Всі там кажуть, треба їхати, перепрошую. Треба їхати живити обов'язково, бо діла не буде. Моє переконання, що тут не потрібно. Що ви робите першим підживленням, колеги? Першим підживленням ви робите все для того, щоб пшениця збільшила своє кущення. Якщо воно вам не потрібне, те кущення, то чекаєте пізніше 29-30 фази і тоді вносите. Як вносити, яким способом, то вже інше питання. Але вносити на таку розкущену пшеницю ще азот, додати її кущення, ну, на мій погляд, не потрібно і взагалі це, ну, такого я не роблю. Тобто маєте хорошу пшеницю або хорошу траву, не живите її. Маєте слабке кущення, додаєте азоту на перше підживлення, щоб його розкустити. Все дуже просто, як кажуть, як день. Так що тримайтеся, успіхів вам!